Привіт! Сьогодні оглянемо однокімнатну квартиру у новобудові. Це Ж К Волошковий, район Замостя, зручна транспортна розв'язка, поруч супермаркет, зупинка громадського транспорту, магазин, аптека та інша комерція. Є зона для відпочинку та дитячий майданчик. Неподалік школи дитячий садок. Будинок майже зданий, тому продаж можливий по переуступці. Переуступку сплачує продавець, і це допоможе вам зекономити чималу суму коштів. Квартира тридцять вісім метрів квадратних розташована на десятому поверсі одинадцятиповерхового цегляного будинку, не кутова. Заведені всі комунікації – світло, газ та вода, автономне газове опалення, встановлений двохконтурний котел. Квартира чорнова, це дає вам можливість зробити ремонт на власний смак. Ціна квартири тридцять шість тисяч п'ятсот шістдесят доларів. Телефонуйте, запрошую на перегляд.